В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні завершуються реколекції. Знаєте, в мене таке враження, що вони були короткі. Цими днями роздумували про хресну дорогу, і хресна дорога закінчується чим? Вже дуже скоро. Що буде? Пасха. Та. Вже помаленьку, напевно, починаєте готуватися. Чи ще ні? Ну, бачу, що вже дехто точно. Дуже цікаво, що в єврейському народі Пасха – це була така традиція, коли батько нагадував, розповідав або десь пригадував тим, хто вже знає, про вихід. Вихід єврейського народу з полону. Дуже часто ми молимося хресну дорогу як богослужіння, як молитву. Ми, так як вчора говорили, досить сильно можемо переживати, співчувати в часі читання хресної дороги. Але дуже часто ми не утотожнюємо цю хресну дорогу до свого життя. Ми десь не відчуваємо, що ця хресна дорога є також частинкою мого життя. Розкажу одну таку історію, яку пережив рік тому з нашими військовими на Чернігівщині. Приїжджали вони до нас в гості в те приміщення, в якому ми молилися. Діти колядували, збирали для них кошти, назбирали, і ми запросили їх, щоб вони приїхали, поспілкувалися з дітьми. І після того кажуть: отче, хочемо поїхати ще тут недалеко, ми тут мали наші позиції. Приїхали на те місце, і вони розказували, багато розказували. Тут було це, тут стояв оцей, тут оцей, і розповідали десь, ну, більше години часу ми ходили, там така територія десь розміром, напевно, як вся територія нашої церкви тут. І я так дивився на них, і вони немовби переживали ці події, які відбувалися з ними там ще раз.
Потім за деякий час я зустрівся ще з іншими, і вони також якось так хотіли пережити певні моменти знову. І я дивувався, бо ті моменти були дуже тяжкими. У нас на парафії є одна жінка, яка втратила сина, досі його ще не може похоронити. І вона постійно повторює: я би хотіла поїхати на те місце, де загинув мій син. І, власне, хресна дорога, вона мені дуже стає близькою в цьому моменті. Тому що перша людина, яка пройшла хресну дорогу, була Богородиця. Насправді вона прийшла, пройшла її ще зі своїм сином. І собі, якщо подумаємо, чи Богородиця поверталася на ті місця, де вона проходила, ну я думаю, напевно, так. Ми не знаємо. Але думаю, що напевно так. Щоби згадати, пережити це знову. Часом можна подумати, то то якось ніби ненормально. Ну, чи нормально піти туди, де ти переживаєш якийсь біль, якісь страждання, те, що залишає відбиток в твоєму житті настільки сильний, що ти не можеш цього забути, навіть якби хотів чи хотіла. Але насправді це також залишає той відбиток віри. Богородиця, коли стояла при хресті, потім переживши Воскресіння свого сина, для неї це було сповненням обітниці. Сповненням тої обіцянки, яку вона отримала на благовіщення. Цікаво, так я щось так, знаєте, ніколи не задумувався над тим, але вчора, коли говорив про, ну, готувався до сьогоднішньої проповіді, благовіщення у нас випадає коли? В пості. Я собі колись ще так якось так думав, ну цікаво так піст і серед посту свято. Якось воно так Я ще колись думав, ну якось воно не, не, ну, не, не відповідає. Тут виходить, ніби ми якби часом розриваємо піст. Але насправді виходить так, що в часі посту ми пригадуємо обіцянку благовіщення, обіцянку спасіння, обіцянку, що ми не залишимося самі. І це є дуже важливо. Розуміти те, що ця хресна дорога є частиною мого життя. Моє життя є хресною дорогою. Хресну дорогу я повинен не просто молитися в часі посту, а повинен старатися переживати її. Відчути її як частинку себе і як те, що веде мене, власне, до спасіння. Хресна дорога повинна бути для нас таким пригадуванням. Пригадуванням, власне, Пасхи, того, що нас чекає в майбутньому. І це свято Благовіщення, яке ми проживаємо в періоді цього часу, посту, воно є також таким, знаєте, запевненням і скріпленням нас на тому, що як би не було важко, але це також частинка нашої історії спасіння. Цікаво, як призадуматися, як насправді, коли ми молимося хресну дорогу, відкриваємо її, маємо дуже багато текстів. Зараз завжди думаю, що як раніше і зараз, напевно, є різного роду хресні дороги, і театралізовані, і з піснями. Часом молодь наша гарні хресні дороги навіть пишуть самі. Але чим для мене є ця хресна дорога? Коли я читаю ці тексти, чи бачу в тих текстах я себе, Богородиця, коли проходила хресну дорогу, вона точно переживала її разом з Христом. Напевно, вона точно страждала разом з Христом.
І у Воскресінні вона також раділа разом з ним. Коли ми призадумуємося, в нас залишилось не так багато часу, так, бо як є така добра, добра, недобра, але часом колись в монастирі е, казали, що можна хресну дорогу десь помолитися ще в часі року, то не тільки мусить бути в часі Великого посту, коли ми всі традиційно молимося, але деколи можна собі взяти і помолитися вдома, для того, щоб і на протязі року пригадати цей час. І коли ми відкриваємо цей текст, навіть заохочую кожного десь відкрити цей текст, коли є ми самі, коли я і Бог. Коли нічого мені не заважає сісти, прочитати ці тексти, помолитися і, по... і подивитися на себе, що я бачу в цьому тексті. Я бачу страждання, я бачу смерть, я бачу багато зла. Чи, можливо, я бачу надію? Можливо, я бачу віру. Можливо, я бачу в тому силу, силу Божу. Вчора ми говорили про те, що Христос не змінювався. Він був завжди і є завжди один і той самий. Ми вміємо змінюватися, так, знаєте, прийдемо в місце, де треба бути серйозними, то ми будемо серйозними. Прийдемо в місце, де треба бути веселими, ми майже завжди будемо веселими. Хоча, можливо, всередині не так, але зовні. Часом там, де треба бути ввічливими, ми будемо такими насправді дуже ввічливими, культурними, такими, знаєте, вихованими, а всередині часом будемо зовсім інакше. Але ця хресна дорога, вона нам показує те, що ми повинні бути завжди правдивими. Пізнайте правду, і вона вас визволить. Яка є хресна дорога мого життя? Де в своєму житті я падаю? Перший, можливо, другий, третій, можливо, десятий чи сотий раз.
Чи знаходжу я в собі силу, чи знаходжу я в собі віру для того, щоб встати на моїй хресній дорозі? Чи не здається мені, що мій хрест є заважкий? Чи не здається, що я не справлюсь? Чи не здається часом мені, що ті випробування, які я маю, чи вони для мене занадто? Чи під час моєї хресної дороги я не починаю сумніватися і втрачати часом віру? Чи не шукаю я собі в часі моєї хресної дороги оправдання? Чому я не можу йти далі? Чому я не можу зробити ще наступний, а потім знову наступний крок, власне, до Воскресіння? Чи, можливо, мені простіше розвернутися і піти назад або десь вбік, знайти якоїсь легшої дороги, як мені часом може здаватися? На Благовіщенні Богородиця отримала обіцянку, а на хресті, висячи перед Богородицею, Христос цю обіцянку ще раз потвердив, що вона в жодному разі не залишиться сама. Хто пам'ятає, що було сказано до Богородиці в останні хвилини? Хтось пам'ятає? Як як? Дуже тихо, не впевнено. Я думав, що тут хресну дорогу хоча б раз на тиждень моляться. Вже так добре пам'ятається. Христос віддав її під опіку свого учня. Правда? Було таке? Було. І, власне, Він дає їй запевнення, що вона не лишається сама ніколи. І навіть на той короткий період часу, коли всі думають, що Христос помер, коли навколо вже немає жодної людини, яка би думала, що навпаки, Він все одно дає їй впевненість в тому, що вона не є сама.
І, власне, на нашій хресній дорозі ми повинні це також розуміти, що ми ніколи не є самі. Бог є завжди з нами. Бог є той, хто піклується про нас і старається нас підтримати тоді, коли ми думаємо, що Його нема. Коли ми думаємо, що ну, все, ніхто нам не допоможе. Скільки разів в нашому житті ми переживали таку, знаєте, образну смерть Бога в нашому серці. Коли ми думали вже все, нам ніхто не поможе, Бог мене не чує, я не знаю, що мені далі робити, все пропало. Отако би сісти і кінець життя зразу мав би стати, бо вже все, немає що далі робити. Але потім, після того, ми живемо, ми радіємо, ми переживаємо дуже радісні, щасливі моменти. Рівно ж, як часом потім і переживаємо такі ж самі, з часом, можливо, ще набагато гірші і важчі моменти. Подібно як хресна дорога, коли починалася, здавалося, на початку хресної дороги, після бичування цього хреста, що може статися гірше? А в кінці хресної дороги ми бачимо проколений списом бік. І все одно після цього йде Воскресіння. Стараємося пам'ятати про те, що Воскресіння є завжди. Хресна дорога є описом нашого земного страждання. Христос своїм прикладом показав, що не все так просто, не все так легко і навпаки навіть дуже часом важко. Страждання, які ми часом переживаємо, здається, що не мають міри, але наша віра, сила нашої віри і довіри до Бога є те, з чим ми можемо це перейти. І після того завжди буде що? Воскресіння. Сьогодні на закінчення наших реколекцій ще раз вам скажу, що не біймося нашої хресної дороги.
Не закриваємо часом оці книжечки, які ми читаємо в той день, коли ми помолилися от в розпорядку в церкві остання хресна дорога в часі Великого посту, закрили, і потім через рік думаємо, де ми то поставимо. Не закриваємо тої книги, яка є пригадуванням страждання, великого страждання, смерті і воскресіння. Не закриваємо тої книги, яка є прикладом нашого спасіння. Не закриваємо тої книги, яка є запевненням нашого Воскресіння. І пам'ятаємо, що наша молитва і наша віра – це є ті стовпи, за допомогою яких цю хресну дорогу ми зможемо пройти і не загубити тої правдивої дороги, якою нам треба постійно слід йти аж до самого кінця. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі.